Дмитро Левусь, політолог, міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», долучається до нашого етеру. Пане Дмитре, мої вітання вам, доброго ранку. Отже, от ми зараз почули такий стос інформації, це лише частина того, що от з'явилося протягом попереднього дня, пізно вночі, все-таки в нас саміт відбувається великий. Як гадаєте, ну от чи дійсно це от ця інформація, яку ми зараз озвучили про літаки F-16, свідчить про те, що нам дадуть такі ці винищувачі? Як ви гадаєте, от дипломатичною мовою, що там кажуть?
Да, доброго ранку всім. Гадаю, що так, гадаю, що це однозначно свідчення того, що літаки у нас будуть, і більше того, ну, це було, в принципі, передбачувано. І хоча, знаєте, цікавий момент, що тут цьому от в цей раз, да, заявам американців, наприклад, передувала більш ніж конкретна заява Британії, саме Ріші Сунака. Да, тому тут <clears throat> то я гадаю, що рішення про коаліцію, воно все ж таки вже було авіаційно, воно було виважене, продумане і вже більше того, воно, ну, ніщо вже не може його звернути, тим більше, що Україна про це говорить вже з минулого року. І вже минулого року були інтерв'ю з пілотами, які проходили якісь навчання в Сполучених Штатах. Уже вся от логіка співпраці зі Сполученими Штатами в справі саме в авіаційній сфері, вона говорила про те, що F-16 у нас будуть. Бо була інформація в американській пресі про групу там з умовною назвою «Сірий вовк». Це саме група, яка допомагала і допомагає Україні в організації авіаційної війни, да, тобто війни в повітрі. І там не тільки допомога матеріальна, а й методологічна, аналіз бойових дій, як вести їх, і, ну, і знову ж таки протирадіолокаційні ракети. Я думаю, що всі пам'ятають і некеровані ракети для Су-25. Тож все це, в принципі, знаєте, як було накопичення, коли кількість перейшла в якість і, ну, і наполегливість, українська наполегливість, постійні заяви президента, постійна робота в цьому напрямку української дипломатії. Я думаю, що вона і і призвело до цього результату. Ну а взагалі, якщо подивитися, що відбувається це на тлі, наприклад, візиту президента України до Саудівської Аравії, це і
Пане Дмитре, давайте ми Саудівську Аравію трішки відкладемо, так, тому що ми все-таки почали з це, якщо встигнемо. Зараз от у нас пріоритет саміт G7, так. На вашу думку, от в цілому, чого очікувати від цього саміту? І, зокрема, і те, що говорять, що нібито Володимир Зеленський має особисто туди приїхати і, ну, виступити там.
так от якраз тут і сам, знаєте, що <laughs> якраз поїздка на саміт, вона ж відбуває з високим ступенем ймовірності, точніше вже можна говорити, що і вона буде, що вона якраз от відбувається після поїздки до Ліги Арабських государств, Ліги Арабських держав, да, от через цей саміт, те, що взагалі вперше. А саміт, ну, по суті, бачите, G7 на, зрозуміло, на певний період, на якийсь час, але вона стає великою вісімкою. І цією вісімкою вона стає завдяки Україні. Якраз, до речі, коли минулого тижня йшлося про саміт G7, то якраз про нього саме говорилося про те, що сімка стане основою для авіаційної коаліції. Саме там, да, по-перше, це, ну, такий момент. Другий момент, що дуже показово, що, наприклад, що Японія, де відбувається саміт, саме вона, мабуть, за останній час прийняла такі кілька рішень щодо підтримки України. Японія її, в принципі, з самого початку підтримувала, але вони зараз...
Ну, але вони були дуже стримані такі, якщо я не помиляюсь.
Да, але зараз вони оформлені саме таку беззастережну підтримку України. І те, що це і те, що Україна приймається саме от під час саміту на території Японії, це теж такий знаковий момент. Знову ж таки, Україна, можна говорити про те, що тут уже йдеться і про майбутнє, да, про відбудову, про розбудову, про безпосередню економічну допомогу. Бо G7 це все ж таки там не НАТО, да, яке все ж таки там за будь-яких умов, все ж таки воно сконцентровано на військовій політиці, на на військовій допомозі. Це ті моменти, про які однозначно теж можна говорити, що йтиметься на саміті G7.
От ми говоримо про авіаційну коаліцію, а що ви думаєте про, ну, я назву її санкційну коаліцію? От ті санкції, інформацію, про які ми побачили, там саме мова йшла і про діаманти, зокрема, і про певних персон. І більше того, Британія вже під час саміту вони оголосили про такі санкції, вперше пролунала фраза про Росатом. І також, якщо я не помиляюсь, Австралія також заговорила про компанії, які дотичні до Росатома. От що це означає, на вашу думку?
До речі, от це якраз дуже важливий момент, саме от розширення санкційної політики саме з боку G7, тим більше, що от в атомній сфері, бо Росатом, ну, він за великим рахунком залишався єдиною такою компанією, яка, ну, не потрапляла під санкції, хоча це, ну, одна із таких компаній престижу, да, для Російської Федерації. Вони зараз ведуть проекти в 34 країнах, да, щось приблизно так, да, там, тобто у них, точніше, в 11 країнах там 34 об'єкти, да, вони будують. У них є, ну, це один із тих моментів, де Російська Федерація досі отримує гроші. Знову ж таки, це один, мабуть, остання компанія, яка, можна казати, там високотехнологічна, да, тобто за великим рахунком. І більше того, це дуже добре, що зараз приймається це рішення, бо практично всі експерти, хто говорили про санкційну політику і про Росатом, вони вважали, що з огляду на те, що на Росатом зав'язано надто багато, і там постачання ядерного палива, і оці спільні проекти, там в тому числі в Туреччині і в Угорщині, то через це говорили, що так, санкції будуть, але це санкції якогось там надто далекого періоду.
Угу. Ну, а бачите, от кожен надто далекий період, він перетворюється, знаєте, в кожен період має свій термін, як то кажуть, і колись він настає.
І
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за те, що долучилися зранку і допомогли проаналізувати ті політичні процеси, в тому числі міжнародні, які відбуваються зараз. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Європа», був з нами на зв'язку.